Доброго ранку всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні розберемося, чому в'яне петунія. Це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Багато петунії в цьому році в'яне, що не було в інші роки. Тому давайте розберемося, коли варто щось робити і коли просто варто зачекати. Завжди після 8 березня у нас було чисте синє небо. Були роки, що було холодно, але небо було чисте. І такого, щоб місяць йшов дощ, такого ніколи не було. Тому наші рослини у всіх просто стресували. Їм не хватало світла. І коли вийшло сонечко, то всі рослинки стали почувати себе погано. Я теж, коли заходила в теплицю і бачила, що рослинки мокрі, але вони пов'яли. Почала розбиратися, чому це можливо. Давайте розберемось, коли потрібно хвилюватися, а коли ні. У мене теж була така ж проблема. Теж я заходила в свої теплиці і бачила, що рослини мали такий вигляд, як пов'яли. Одну я встигла сфотографувати, інші мені присилали підписники, тому я викладаю і їх фотографії. І давайте розберемося, чому це таке могло статися, на що треба звертати увагу. Коли таке трапляється, що треба робити? Спочатку зверніть увагу на кореневу шийку вашої підвіски. Якщо вона білого кольору, якщо вона має тургор, то все добре. Потім, якщо щось бачите не так, візьміть, зніміть підвіси і дуже обережно візьміть і вийміть свою рослину з цілим комом з горшка. І подивіться, яке коріння. Якщо коріння біле, то теж не варто хвилюватися. Коли варто хвилюватися? Коли ви бачите, що коріння коричневого кольору, воно не має тургору. Коли ось тут коричневого кольору і теж дуже-дуже тонке, тоді ваша рослинка захворіла.
Це може бути фузаріоз, це може бути коренева гниль, і тоді практично неможливо щось вилікувати свою рослинку. Це можливо зробити тільки профілактикою, щоб вони не боліли, і завчасно оприскувати свої рослини, щоб такого не було. Але якщо ви берете от свою рослину, і вона така, просто вона волога, цей ком вологий, і якщо вчора було дуже пасмурно, а сьогодні сонце, то тільки із-за цього рослинка може пов'янути. Що зазвичай люди роблять? Вони починають поливати рослини, вони починають підживлювати рослини і гадають, що цим вони допомагають рослинки. Ви знаєте, це невірно. В цей час рослинку треба оприскувати або мегафолом, або асахі, або якимось іншим стимулятором. Подивіться інструкції, щоб вони допомогли рослинки пережити оцей стрес. Бо після стількох прохолодних, похмурих днів, така вологість, яка була, і виходить сонечко, і в теплиці піднімається температура 25-30 градусів, а у кого погана вентиляція може піднятися і більше, то наші рослинки стресують. І тільки із-за цього вони в'януть. Тому уважно дивіться, що у вас робиться. І просто візьміть надвечір, не вдень, візьміть і оприскайте свої рослинки. І ви побачите, що через 2, 3, 4 дні все налагодиться. Просто, як можна сказати, їх потрібно закаляти. От ви знаєте, що інколи виносиш свої рослини на базар і десь уже опівдні рослини починають в'янути. Це не тому, що вони погані, це не тому, що там щось трапилось. Просто рослинки треба закаляти. Але можливості, коли холодно, коли от такі дощі, практично квітникарі не мають можливості закалити свої рослинки. Тому є період адаптації. Тому не хвилюйтеся, і все буде добре. Просто оприскайте. Оце таку відповідь я можу дати на всі питання, що мені задавали. А вам всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей.